Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку, шановні друзі! Вітаємо вас на нагородженні переможців обласного етапу Всеукраїнського конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт учнів-членів Малої академії наук України. Одразу просимо вас створити для себе безпечні умови і знаходитись одразу в укриттях або між двома стінами, щоб перебувати в безпечному середовищі у такі нелегкі часи. Сьогодні ми зібралися тут, щоб привітати найрозумніших дітей Миколаївщини, не зважаючи ні на що. Мала академія наук України – це середовище для талановитих дітей, і цього року ви вкотре це довели. І з привітальним словом до вас звертається директорка Департаменту освіти і науки Миколаївської обласної державної адміністрації, доцент, кандидат педагогічних наук Алла Веліховська.
Ну що, шановні, рада вас сьогодні вітати. Всі хвилювання залишилися позаду. І та важка праця, яка тривала весь цей час, сьогодні можна підвести підсумки, видихнути і порадіти своїм успіхам. Я дуже рада вітати всіх на закритті обласного всеукраїнського конкурсу захисту учнівських робіт «Мала академія наук». Величезну працю робите, діти. Сьогодні дуже важливо робити вклад в майбутнє України. І вся ваша робота, яка була весь цей час, це є дуже потужним поштовхом до подальшого розвитку нашої держави. Ми обов'язково переможемо. Переможемо тому, що за нами правда. Переможемо тому, що ми розумні і що ми розуміємо. Тільки освічена нація, її ніколи не можна зробити нацією рабів. Шановні мої, я вітаю і дякую вам за вашу роботу. Я дуже вдячна батькам, які допомагали вас весь цей час, надихали, створювали умови, підтримували ваше прагнення до досліджень і до успіху. Я надзвичайно вдячна кожному вашому педагогу, шкільним педагогам, науковцям, вихователям, тим, хто став вашими науковими татами і мамами.
Прекрасно робите справу. Дай Боже нам всім, щоб якнайшвидше у нас став мир на нашій українській Богом даній землі. Ми сьогодні дякуємо воїнам ЗСУ, завдяки яким ми маємо можливість продовжувати свої дослідження, робити відкриття і мріяти про майбутнє. Перемога за нами!
Дякуємо Аллі Борисівні за ці теплі слова. І сьогодні, шановні учасники, шановні педагоги, батьки, всі, хто долучився до нашої церемонії нагородження, ви почуєте ще чимало теплих слів, але все ж таки потроху будемо переходити до тієї миті, на яку ви так довго чекаєте. Це, власне, саме нагородження переможців другого обласного етапу всеукраїнського конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт учнів-членів Малої академії наук України. Департаментом освіти і науки Миколаївської обласної державної адміністрації з 8 по 10 лютого 2023 року проведено в дистанційній формі обласний етап щорічного всеукраїнського конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт учнів-членів Малої академії наук України. Відповідно до наказу Департаменту освіти і науки Миколаївської обласної державної адміністрації номер 40 від 9 лютого 2024 року про підсумки проведення обласного етапу щорічного всеукраїнського конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт учнів-членів Малої академії наук України в 2024 році за підписом директора Департаменту освіти і науки Миколаївської обласної державної адміністрації Алли Веліховської нагороджуються переможці обласного етапу щорічного всеукраїнського конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт учнів-членів Малої академії наук України дипломами третього ступеня Миколаївського територіального відділення Малої академії наук України. Тож привітайте вашими оплесками, хоч і дистанційними, учасників, які посіли треті місця. Відділення філології, секція англійська мова та англомовна література. Нагороджується Сарженюк Єва, учениця 10 класу Миколаївського ліцею номер 38 імені Чайки Миколаївської міської ради. Тема роботи Єви – аналіз інтерпретації та перекладу ідіом і фразеологізмів у серіалі «Шерлок». Відділення літературознавства, фольклористики та мистецтвознавства. Секція «Українська література». Друге місце посіла Верцюх Анна, учениця 11 класу Новоодеського ліцею номер 4 Новоодеської міської ради. Тема роботи Анни – образ тоталітарної системи у творах Володимира Арєнєва «Порох із драконових кісток» та «Дитя песиголовців».
Наші вітання. Секція «Зарубіжна література». Нагороджується Тамурова Софія, учениця 11 класу Миколаївського ліцею номер 9 Миколаївської міської ради. Тема роботи Софії – відображення проблематики дорослішання у романі Маріам Петросян «Дім у якому». Вітаємо переможців, які посіли третє місця. І до нас долучився ще один наш почесний гість і з привітальним словом до вас звертається президент Миколаївського територіального відділення Малої академії наук України, уповноважений із захисту державної мови, кандидат філологічних наук, громадський діяч, народний депутат України восьмого скликання Тарас Кремінь. Тарасе Дмитровичу, вам слово.
Доброго дня, шановна молодь.
Ми вас чуємо, будь ласка.
Мені надзвичайно приємно долучитися до церемонії закриття чергового туру проведення конкурсу науково-дослідницьких робіт у системі Малої академії наук. І вважаю, що сьогоднішній день він є справді історичним. І для кожного з вас, і для ваших наукових керівників, консультантів, для кожного, хто долучений до цієї великої справи, яка називається формування успішного українського майбутнього. Хотів би розповісти велику чи невелику передісторію. Мала академія наук створювалася для того, щоб знайти у системі закладів загальної середньої освіти обдаровану молодь, яка би найкраще презентувала успіхи і здобутки української системи освіти в різних галузях. І мені приємно, що у системі художньої творчості, української літератури, фольклористики, журналістики, інших галузей, які ми сьогодні вшановуємо разом із вами, ми бачимо таку успішну молодь. І тому те, що за ці роки ми змогли дати величезний старт і поштовх для десяток, а може і сотень успішних молодих людей, які сьогодні навчаються в університетах, працюють на відповідальних посадах, займаються науковими дослідженнями, відбулися як волонтери, тримають зброю у руках у лавах Збройних сил України, якраз говорить про те, що ми заклали доволі успішні підвалини. Я знаю точно, що тематика ваших робіт дозволила вам розкрити величезний потенціал і вашого закладу освіти, і безмежного таланту ваших наукових керівників, ваших учителів, які працювали і вірять у ваш успіх. Від себе особисто, а також від імені президента Малої академії наук, Олексія Станіславовича Дова, академіка, я хочу побажати вам щасливої миті і радості нових відкриттів. Життя тільки починається. Ви на порозі своїх нових успіхів. Але знайте про те, що ваша робота, ваша справа наближає і Україну до нашої перемоги, ну і, звичайно, нашу область, наш великий, прекрасний степовий край до нових здобутків і успіхів. Я вірю у вас і завжди поруч із вами. Щасти вам!
Дякуємо.
Дякуємо, Тарасе Дмитровичу, за теплі слова. Дякуємо. І ми продовжуємо нашу церемонію нагородження. Мала академія наук сприяє пошуку та підтримці обдарованої молоді. Є стартовим майданчиком для нових відкриттів, сходинкою на шляху до самовдосконалення кожної особистості. І я думаю, що ви вже встигли на собі це відчути. Ви – сьогодення України та її майбутнє. Це інтелектуальне змагання є унікальним простором ідей, які дає обдарованій молоді можливість заявити про себе, почути поради досвідчених науковців, отримати натхнення на подальші дослідження і проєкти. І своїм натхненням і привітальним словом до вас звертається кандидат педагогічних наук, доцент кафедри теорії і методики мовно-літературної та художньо-естетичної освіти Миколаївського обласного інституту післядипломної педагогічної освіти Ольга Мхитарян.
Дякую організаторам за можливість привітати наших манівців та їхніх наукових керівників. Любі друзі, шановні колеги, поважні гості. Сьогодні у всіх, хто причетний до роботи Малої академії наук України, особливий день, коли ми підсумовуємо певні досягнення. І відрадно, що попри воєнну ситуацію в країні, у нас є учні і вчителі, які знаходять у собі сили і мужність не лише елементарно вчитися і вчити, а й розвивати наукову сферу обраної галузі знань. І я щиро дякую всім вам, хто розуміє значення наукової роботи для розвивального поступу особистості і суспільного прогресу, та міцно вірить у себе і власну спроможність творити наукові дива. Думаючи над основним посланням свого вітального слова, я згадала мудрі слова видатної української письменниці, творчість якої є невичерпним джерелом досліджень моїх вихованців. Якось Лесю Українку запитали, якби їй довелося відправитися на безлюдний острів, які б три книги вона взяла із собою? Відповідь була такою. По-перше, це Фауст Гете, там пульсує думка. По-друге, Біблія, пам'ятатиму про значення високої моральності. І Кобзар Шевченка обов'язково, не дасть забути, хто я є.
Тож, незважаючи на будь-які результати, які ви сьогодні отримали, пам'ятайте про найважливіше, що ви вже маєте – свій гострий розум, високу духовність, національну свідомість, які так необхідні сьогодні нині нашій Україні. І про те, що саме ви можете стати тією елітою нації, яка врешті-решт змінить хід подій в країні на краще, збереже себе і державу. Тож бажаю всім нам бути невтомними у своїх наукових пошуках задля перемоги, відновлення і процвітання України та й власного добробуту, але залишаючись при тому людьми з великої літери і пам'ятаючи своє національне коріння. Незмінних успіхів всім нам і всіляких можливих гараздів. Дякую.
Дякуємо, Ольго Дмитрівно. Дякуємо. І переходимо до нагородження переможців, які посіли друге місце. Дипломами другого ступеня Миколаївського територіального відділення Малої академії наук України нагороджуються переможці обласного етапу щорічного всеукраїнського конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт учнів Малої академії наук України. Відділення мовознавства, секція «Українська мова». Нагороджується Дубинко Анастасія, учениця 11 класу Новоодеського ліцею номер 4 Новоодеської міської ради. Тема роботи, над якою працювала Анастасія, ономастикон роману Анни Софіної «Лавка продажу дітей». Секція «Англійська мова та англомовна література». Нагороджується Возняк Інна, учениця 11 класу Миколаївського ліцею номер 22 Миколаївської міської ради. Тема роботи Інни – вплив франко-нормандських запозичень на англійську мову. Відділення літературознавства, фольклористики та мистецтвознавства. Секція «Українська література». Дипломом за друге місце нагороджується Василик Злата, учениця 10 класу Врадіївського ліцею номер 2 Врадіївської селищної ради. Тема роботи Злати – художня інтерпретація проблеми булінгу в романі Нікуліної «Сіль для моря» або «Білий кит». Секція «Зарубіжна література». Нагороджується Марчук Альбіна, учениця 11 класу Новоодеського ліцею номер 4 Новоодеської міської ради. Тема роботи Альбіни – художнє осмислення проблеми дорослішання у романі Джона Гріна «У пошуках Аляски». Секція «Теорія, історія мистецтв та арт-критика». Нагороджується Колпащикова Софія, учениця 10 класу Миколаївського ліцею номер 38 імені Чайки Миколаївської міської ради. Тема роботи Софії – феномен української пісенної творчості часів воєн, діахронічний аспект 20-21 століття.
Вітаємо наших переможниць вашими теплими, теплими реакціями, підтримками, хоч ми далеко, але ми всі разом і щиро вітаємо наших учасників. Миколаївське територіальне відділення Малої академії наук України Департаменту освіти і науки Миколаївської облдержадміністрації виховує професійно зорієнтованих, озброєних відповідним науковим дослідницьким інструментарієм молодих науковців, які вже у школі знають своє призначення, спрямування, наукове покликання і йдуть до закладів вищої освіти, чітко розуміючи, в якій галузі вони хочуть працювати. Ваші перемоги і вихід у фінал всеукраїнського конкурсу захисту – результат наполегливої праці над собою та плідної співпраці з відповідальними і небайдужими наставниками, тож ми сьогодні дякуємо і їм. Я висловлюю високу подяку вашим учителям, науковим керівникам, вашим рідним і батькам, усім, хто підтримує і надихає. Із привітальним словом до вас звертається Шерстюк Людмила Валеріївна, кандидат педагогічних наук, виконуюча обов'язки завідувача кафедри англійської філології та перекладу Чорноморського національного університету імені Петра Могили.
Доброго ранку, шановні колеги, шановні гості, вчителі, наукові керівники наших молодих, але дуже талановитих вчених. Я вітаю вас сьогоднішнім днем, сьогоднішнім нагородженням. Бачу і на собі, і на своїх слухачах, яку велику роботу вони спромоглися зробити за цей час, як плідно працювали і скільки зусиль було докладено ними і їх керівниками в школі до цієї роботи. Хочу подякувати вам вклінно, тому що кажуть, що наразі молодіж цікавить лише ігри і якісь незрозумілі тенденції. Але ми всі тут, хто зібралися, є спростуванням цієї теорії, спростуванням цих слів, тому що діти, які звернулися до Малої академії, які працювали весь цей час, показують зовсім інше. Теми їх робіт надзвичайно цікаві. Вони цікавляться не тільки сьогоденням, але й історією, теорією, літературою, вивчають мову, не лише рідну мову, але й іноземні мови, що вкрай важливо для розвитку погляду на сучасність і погляду на міжнародні стосунки і відносини, які сьогодні в нас є. Від себе хочу подякувати за те, що дали можливість приєднатися до вашої великої когорти, що дали можливість попрацювати з слухачами Малої академії наук, і обласний будинок творчості, керівництво, і Наше керівництво, яке з нами працює, Ольгу Костянтинівну особисто. Дякую всіх учнів, батьків, вчителів і бажаю вам натхнення, по-перше, а по-друге, віри в те, що все в нас владнається, все буде добре, все буде просто прекрасно завдяки вам, які будуть вибудовувати нашу країну і вести нас до світлого майбутнього. Дякую і ще раз всіх вітаю.
Ми сподіваємось на подальшу співпрацю, Людмила Валеріївна. Ви в цьому році вперше приймали участь як організатор саме секції «Англійська мова», і ми сподіваємось на подальшу співпрацю, будемо працювати і надалі. Дякую. Дякую також всім керівникам секцій, які долучилися цьогоріч до роботи, які надавали настановчі поради вам, шановні учасники, і які мали можливість підтримати вас. Я сподіваюся, що вже буде багато роботи проведено для підготовки до третього всеукраїнського етапу конкурсу захисту, і також ви поспілкуєтеся ще зі своїми керівниками, зі своїми наставниками, які працюють з вами не тільки в школі, але і в обласному будинку художньої творчості з юними науковцями. Дякую, Вікторія.
Дякуємо. Дякуємо. І настає найважливіший момент сьогоднішньої церемонії – це нагородження переможців другого обласного етапу всеукраїнського конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт учнів-членів Малої академії наук України, які посіли перші місця. Відділення філології. Секція «Українська мова». Перше місце посів Ксенофонтов Сергій, учень 10 класу Миколаївського ліцею номер 38 імені Володимира Чайки Миколаївської міської ради. Секція «Англійська мова та англомовна література». Перше місце посіла Тарасюк Анна, учениця 10 класу Новобузького ліцею Новобузької міської ради. Секція «Німецька мова та німецькомовна література». Нагороджується Шепелевич Даніїл, учень 11 класу Миколаївського ліцею номер 19 Миколаївської міської ради. Також перше місце посів Волошин Денис, учень 10 класу Миколаївського ліцею номер 19 Миколаївської міської ради. Вітаємо переможців! Відділення літературознавства, фольклористики та мистецтвознавства. Секція «Українська література». Нагороджується Гайченко Марія, учениця 11 класу Миколаївського ліцею номер 55 Миколаївської міської ради. Секція «Зарубіжна література». Нагороджується Короткова Поліна, учениця 9 класу Миколаївського ліцею номер 22 Миколаївської міської ради.
Секція «Теорія, історія мистецтв та арт-критика». Нагороджується Музика Вікторія, учениця 9 класу Миколаївського ліцею номер 22 Миколаївської міської ради. Щиро вітаємо наших переможців і бажаємо подальших успіхів у наступних етапах. А із привітальними словами до переможців та учасників звертається кандидат філологічних наук, доцент кафедри загальної та прикладної лінгвістики Миколаївського національного університету імені Василя Сухомлинського Калинюк Світлана.
Дякую, Вікторія. Вітаю, шановні діти, вельмишановні колеги також вітаю. Хочу сказати, що конкурс показав, що людина може спробувати свої сили в науці, проявити, розвинути подаровані природою таланти, відточити їх, удосконалити і скерувати в напрямку невпинного еволюційного поступу людського знання. І саме цього від молодого покоління чекає сучасна наукова спільнота, і саме це вдалося вам, шановні діти. Цьогорічний конкурс «Захист», як на мене, підтвердив слова відомого ірландського письменника Клайва Льюїса, який вважав, що диво – це текст, природа – це коментар, а наука – примітка до всієї поеми. Чому так? Тому що саме примітка розкриває нам усе незрозуміле і невидиме в тексті. Саме примітка розширює наш власний кругозір, інтелектуально збагачує і підсилює інтерес до пізнання нового. Висловлюю свій захист від вашої креативності, наполегливості і, звісно, сподіваюся, що кожен із вас зробить ще більше відкриття в науці і покаже, заявить про свою особистість. Бажаю нам всім миру, бажаю вам досягти успіхів і своїми знаннями, і набутим досвідом, і зусиллями змінювати світ і перетворювати Україну на могутню, багату і процвітаючу країну.
Дякуємо, Світлана Олександрівна. І ми також долучаємось до усіх теплих слів, до усіх привітань. Ще раз вітаємо усіх учасників, переможців. Бажаємо вам міцного здоров'я, плідної роботи, творчої наснаги та вагомих здобутків на благо нашої України. І, звісно, швидшої перемоги. На все добре, до нових зустрічей!